Дорогі друзі, брати та сестри, від усієї душі та щирого серця хочу привітати вас цим великим радісним святом народження нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Хочу побажати вам та вашим родинам міцного здоров'я, великої благодаті від нашого Господа, миру, радості, багато віри та надії. Хай нічого не зможе принести смуток, біль, образу, але хай буде багато миру, хай буде багато радості від нашого Господа Ісуса Христа. Також хочу поділитись Словом Божим, яке записано в книзі пророка Ісаї, 9 розділ, з першого вірша і нижче. Народ, який в темряві ходить, світло велике побачить, і над тими, хто сидить у краю тіні смерті, світло засяє над ними. Ти помножиш народ цей, ти збільшиш йому радість. Вони перед лицем твоїм будуть радіти, як радіють в жнива, як тішаться в час, коли ділять здобич. Бо зламав ти ярмо, тягару його, і кия з рамена його, жезла його пригнобителя, як за днів Мадіяма. Усякий бо чобіт військовий, що гупає гучно, та одежа, поплямована кров'ю, стане все це пожежею за їжу для огню. Бо дитя народилось нам, даний нам син, і влада на раменах його. І кликнуть йому Дивний, Порадник, Бог сильний, Отець вічності, Князь миру. Без кінця буде множитись панування та мир на троні Давида й у царстві його, щоб поставити міцно і підперти його правосуддям та правдою відтепер і навіки. Ревність Господа Саваота це зробить. І Святе Письмо говорить нам, воно обіцяє нам, дійсно в такому пророчому дусі, що Господь, Він прийде і Він посоромить наших ворогів, що ті злочинці, вбивці, які сьогодні проливають невинну кров, вони будуть засуджені. Писання каже, що прийде перемога, що прийде мир і прийде радість. Отож, хотілося б побажати, щоб цей рік, який наступає, він став роком перемоги та справедливого миру. І якщо, можливо, це не станеться в один день, але буде відбуватися якимись етапами, щоб ми не засмучувались, щоб ми продовжували стояти в вірі, в надії і очікувати від Господа повну перемогу. Господь це зробить. Користуючись нагодою, хочу запросити всіх вас 25 грудня на 10 годину на святкове різдвяне богослужіння, яке відбудеться в церкві Любові і Зцілення за адресою Шептицького, 23Б. Нехай Господь благословить кожного з вас. Христос народився! Славімо Його!